Представляю вашій увазі таку однокімнатну квартиру з кухнею студією в житловому комплексі Княгинин. Квартира знаходиться на десятому поверсі. От така велика тут кухня-студія з великою лоджією. Площа цієї квартири сорок шість метрів квадратних. Дивіться, який вид з вікна. Сучасний дитячий майданчик, поле футбольне. От така велика лоджія. Добре те, що схований котел в лоджії. Так, це така кухня-студія велика. І це, власне, житлова кімната. Звичайно, є підігрів підлоги в кухні, в ванні і в коридорі. Заходимо з вами в санвузол. Продається отака квартира на десятому поверсі. Кого зацікавить, звертайтесь. Більше інформації про цю квартиру буде в оголошенні. Дякую.